Так, і як воно працює? Ми беремо звичайну дрельку і акуратно, ще раз повторяюсь, накручуємо качан на дрельку. Ось таким чином. Накрутили. Ось так воно обертається і це хватає. Після цього ми беремо оцю трубу і запихаємо так качан. І що у нас виходить? Бачите, кукурудза потереблена. І таким нехитрим способом за годинку мішків два кукурудзи можна перетеребити. Пробуємо ще один. Після цього ми нажимаємо другу сторону, підкручуємо і цей просто качан викидаємо в сміття. Після того беремо другий качан. Так же само закручуємо. Добре, якщо у вас є великі качани. У мене цього року кукурудза не дуже вродила, ну і закручую трошки важче. Ось так закрутили ми. І знову. Саме краще ми цю трубу зафіксуємо так у нашу нейтральну кукурудзу і легенько притримуючи, нажимаючи раз, як бачите, качан чистий і набагато легше, ніж вручну. Можна ще один. І так, таким досить хитрим способом ми отримуємо ось такий результат. Ну, дякую всім, хто підписався на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь і дивіться мої нові відео.